Добрий день, у мене є ще канал на Ютубі, і дівчина написала мені коментар записати такий. Якщо ми ще не разом, ну одно одному подобається, що між нами буде далі? Дивимося такий зараз розклад. Він общий, може програтися не для всіх, та може програється у вас. І додивіться відео до кінця, буде підсказка від духовного древа карти предсказання. Воно на російській. Поїхали? Якщо ви ще тільки познайомились, що між вами буде далі? Дивимося такий розклад. Ви тільки познайомились, що між вами буде далі? Тільки познайомились, що між вами може бути далі. Ну, перспектива тут є. Перспектива тут є, але не треба спішити. І зараз собака прийде пити воду. Мабуть, ні. Ну, прийшла. Як завжди, трусе мені стола. Що ще я вам хочу сказати? Відео йде. Тут відносини можливі, але треба почекати. Тут буде дуже багато різних емоцій. Дуже гарних емоцій. На початку так завжди. І ви будете робити вибір, що та людина буде робити вибір, що та. Хто він? Хто він? Давайте подивимося, хто він. Що це за людина, хто він, з ким ми познайомились? Хто він? Чуєте? Це чоловік для сім'ї прийшов. Всіх благ вам! Беріть з руками і ногами і біжіть. Якщо ніг нема, все одно беріть. Ви поняли, це шутка, чорний юмор, якщо сприймаєте, сприймаєте. А на мене не забуваємо підписати і писати коментарі. Особливо, якщо ви дивитесь мене зараз в Ютубі, чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі. Це відео я загружаю на три платформи. Підпишіться на мене і поставте лайк.